На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Триває обговорення ініціативи міністра Присяжнюка «Рідне село». Українське м'ясо птиці невдовзі з'явиться на європейських ядках. Найстаріша винотека України «Магарач» у небезпеці. Ініціатива «Рідне село» – міністерська підтримка дрібного та середньотоварного виробника. Минулого року вони виробили 80% молока, майже половину м'яса, 99% картоплі та більше третини яєць. Утім, незважаючи на такі показники, великотоварні підприємства виштовхують невеликі господарства з економічного ланцюга. Таким чином, перетворюючи працю селянина на нерентабельну, що врешті-решт позначається на оплаті їхньої праці. Урятувати селянина та поставити його бізнес на ноги має об'єднання дрібних та середніх господарств у кооперативи. Це основний принцип програми «Рідне село». На її виконання з бюджету вже виділено 1,5 мільярди гривень. І це урядова підтримка для створення 2000 кооперативів зі 100 тисячами нових робочих місць. 50% кооперативів має з'явитися вже цього року. Установчий капітал таких господарств може бути навіть 100 гривень. Кошти на купівлю нової техніки, обладнання чи свійських тварин надасть держава.
Особисто я не дозволю, щоб хтось йшов в аграрному секторі шляхом зменшення сільського населення. Тобто наше завдання – зберегти. Сільський голова сьогодні, після того, коли в нас нема однорідного підприємства на базі населеного пункту, це і батько, і мати, і керівник для громади. І сільський голова не тільки має права, а він має зобов'язання. Оце коли ми зрозуміємо, тоді ми чітко будемо розуміти, що цей проект спрацює, і ми не дамо можливості зникнути взагалі такому класу суспільства, як селянин.
Програма «Рідне село», вона є своєчасною, тому що на селі на даний час немає робочих місць і люди не зайняті такою роботою. Якби був створений кооператив, кожен тримає корову там це. Можуть створити кооператив, з'єднатися в одне ціле і виробляти те саме виробництво молока, проводити вже далі виробництво і творога, і дальшої сировини якої. А кошти будуть їм на зарплату йти і на розвиток села. Також за цієї програми ми зможемо зробити ремонт клубу, провести вуличне освітлення, добудувати нашу церкву.
Далі стислий огляд новин аграрного бізнесу.
У Полтавській області будуть проведені семінари з практичної реалізації програми «Рідне село». Керівництво області спільно з головою Полтавського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад відмітили, що основна роль у популяризації ініціативи «Рідне село» покладається на голів сільських рад. Саме навколо них має формуватися об'єднання невеликих сільськогосподарських кооперативів.
У Парижі завершилась 80-та генеральна сесія Міжнародного епізоотичного бюро, в якій брала участь українська делегація на чолі з головою Держфітослужби України Іваном Бісюком. На її засіданнях делегати з різних країн визначили основні аспекти напрямку діяльності організації, підкреслили важливість проведення ПВС та залучення більшості країн світу до даної місії. Також на сесії Івана Бісюка було обрано та затверджено віце-президентом регіональної комісії МЕП по Європі.
Гість агроконтролю сьогодні Ігор Якубович, генеральний директор Аграрного фонду. Добрий вечір, пане Ігорю.
Добрий вечір.
Питання перше: у чому полягає особливість цьогорічних форвардних закупівель в Аграрний фонд? Тому що ми багато про це говоримо, хотілося б з перших вуст почути.
Форвардні закупівлі розпочато в державі з 2008 року. Особливостю цьогорічних форвардних закупівель є те, що ми вперше зустрілись з аграріями на організованій аграрній біржі. Ми значно скоротили перелік документів. Якщо попередній період таких документів, щоб заключити з аграрним фондом форвардних контрактів, доходило до 20, цьогоріч ми обмежили кількість документів, які подають аграрії, до 9. Це загально прийняті документи, які, по суті, є у кожного аграрія у сейфі. Це його свідоцтво про реєстрацію, свідоцтво про платника податку і так далі, статут. Ми вперше запровадили єдине вікно при прийомі документів у аграрія, причому зробили його як і в області безпосередньо, щоб наблизити єдине вікно до аграрію, так і аграрії, щоб скоротити шлях проходження своїх документів, мали таку згоду подати безпосередньо документи до єдиного вікна в Києві за нашою адресою. Також особливостю було те, що ми проплачували 50% авансового платежу і будемо проплачувати інших 50% по мірі того, як аграрій буде здавати зерно на сертифікованих складах і передавати складське свідоцтво аграрному фонду. Тому значно скорочено саму процедуру, механізм. І як висновок можна зробити такий висновок, що ми провели форвардні закупівлі надзвичайно швидко і впорались з ними фактично на протязі одного місяця.
Той обсяг законтрактованої кількості, наскільки він сьогодні відповідає і задовольняє потреби держави?
Якщо в Україні споживається сьогодні 6 мільйонів тонн продовольчого зерна, то обсяг, який би мав бути сформований, складає відповідно 1 200 000 тонн зерна. Сьогодні такий обсяг, завдячуючи форвардним контрактам, ми сформували.
Якщо говорити про найближчі пріоритетні плани діяльності аграрного фонду, то в якій послідовності можете їх викласти там, від, можливо, найменш важливого до найбільш важливого, або ж взагалі ознайомити нас з цим?
Знаєте, основну мету і основне завдання, яке ставить сьогодні уряд, міністр аграрної політики, є в стабільному фінансуванні аграріїв не одноразовими якимись заходами, а стабільними поетапними шляхами. Наприклад, ми знаємо, що для аграрія самими важливими є підготовка до посівної площі, безпосередньо жнива, а також весняно-польові роботи. Ми вперше запровадили такий механізм, завдячуючи форвардним контрактам. Ми намагаємось допомогти аграрію на періоді весняно-польових робіт. Коли ми платимо другу частину форвардних контрактів, по суті, за часом це припадає саме на початок жнив. І запроваджуємо абсолютно новий механізм в цьому році, механізм заставних закупівель. Це коли аграрій, по суті, вже буде мати зерно на елеваторі і може віддати це зерно державі в заставу, отримати 80% від вартості мінімальних інтервенційних цін. Ну, на прикладі пшениці третього класу, якщо ціна мінімальна інтервенційна складає 1800 гривень, він може отримати 80% від цієї суми і повернути кошти державі до 10 грудня. Тобто, по суті, всі три етапи держава підтримує аграрія шляхом саме двох цих механізмів: і форвардних закупівель, і заставних закупівель, до яких ми приступимо з 1 липня.
Дякую вам, що знайшли час. Дякую за інформацію. Нагадаю, в студії «Агроконтролю» гостем був Ігор Якубович, генеральний директор Аграрного фонду. 25 травня у Харкові відбувся Східноукраїнський аграрний форум «Фінансування бізнесу. Можливості в Україні та за кордоном». Форум зібрав більше 30 аграріїв та фахівців дотичних галузей з усієї України. На форумі працювало три секції, на яких фахівці окреслили шляхи розвитку українських агрокомпаній. Організатором заходу виступила юридична фірма АЛФ, яка спеціалізується на роботі з аграрними компаніями.
Перш за все, мета форуму – це площадка для спілкування. Працюючи дуже багато років з аграріями, як консалтингова компанія, ми відчуваємо, по-перше, відсутність достатньої інформації, по-друге, певну недовіру щодо зовнішніх факторів впливу. Тобто аграрії намагаються самостійно виживати, фактично, в той час, коли існує досить багато можливостей щодо розвитку за рахунок зовнішніх ресурсів, в тому числі, безумовно, підтримка держави, про це поговоримо окремо, в тому числі це альтернативні ресурси для фінансування. Це може бути, безумовно, банківське пільгове кредитування якесь, це можуть бути іноземні інвестиції стратегічні, цілеспрямовані. Також це може бути результат роботи на міжнародному ринку капіталу.
Українські аграрії вже сьогодні демонструють зростання обсягів виробництва більшості видів сільськогосподарської продукції, особливо у галузі рослинництва. Таке зазначали на форумі представники Мінагрополітики. Отже, уряд розробив ряд програм для стимулювання розвитку тваринництва. На форумі також виступали аграрії, банкіри, речники Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні, а також Міжнародної фінансової корпорації IFC. Що потрібно агрокомпаніям, аби бути успішними на Варшавській фондовій біржі, розповів її представник в Україні.
Не все готовы менять свой бизнес для того, чтобы выходить на площадку. Что значит менять? То есть если у тебя есть какое-то конкурентное преимущество, потому что ты не платишь налоги или ты там договорился по особым ценам, оно не будет работать. У тебя должна быть реально конкурентная бизнес-модель, которая, приведя к международным стандартам, будет конкурентна или, по крайней мере, на таком же уровне, как европейская бизнес-похожая модель. И в таком случае, понимая возможности рынка и бизнес-развития, инвестор может дать деньги ну, в компанию, и компания может развиваться. Поэтому здесь стоит вопрос действительно о качестве компании и готовности компании строить свою бизнес-модель таким образом, чтобы она была конкурентна без особых условий.
Загалом учасники оцінили зустріч позитивно, а організатори планують, що проведення таких масштабних агрофорумів стане традиційним. Україна та Саудівська Аравія домовилися щодо співпраці в аграрній сфері. Так, за допомогою експорту вітчизняного ячменю до цієї країни Україна зможе додатково отримувати близько 1,5 мільярда доларів щороку на розвиток сільського господарства. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Ми є повноцінними гравцями і в зерновому ринку, і в олійних, і в технічних культурах. І Саудівська Аравія для нас – це ринок реалізації якраз кукурузи, ринок реалізації ячменю і співпраця на таких основних, на цих платформах.
На сьогоднішній день Україна активно освоює ринки Близького Сходу, Західної Європи, з Китаєм співпрацюємо, з Сполученими Штатами Америки, що говорить про те, що країни вбачають в Україні надійного партнера, і Україна, звичайно, отримує надійний потік інвестування в економіку і в розвиток аграрного сектору.
У Києві на високому рівні обговорювали ситуацію з біоетанолом. Незабаром 24 вітчизняні спиртові заводи перепрофілюються на виробництво біоетанолу. Це дозволить відновити роботу підприємств спиртової галузі. При виборі заводів, які в найближчому часі переорієнтуються на виробництво альтернативного джерела палива, враховувався фактор наявності поблизу сировинної бази. Основною сировиною для переробки стане маляса. Налагодження виробництва альтернативних джерел палива є пріоритетом і держави. На розгляді в уряді знаходиться концепція державної цільової економічної програми «Біоетанол», в розробці якої брали участь державне підприємство «Укрспирт», Мінагрополітики, науковці та решта фахівців. Під час колегії у профільному міністерстві ця концепція була підтримана.
Есть планы довести производство биоэтанола в 2013 году до 200 тысяч тонн в год.
Українське м'ясо птиці невдовзі з'явиться на європейських прилавках. Нині залишилися формальні внутрішні процедури та остаточна авторизація України. Про це було домовлено під час зустрічі голови Держветфітослужби Івана Бісюка з представниками Генеральної дирекції Європейської комісії з питань охорони здоров'я та захисту прав споживачів. Перемовини пройшли у рамках 80-ї генеральної сесії Міжнародного епізоотичного бюро. Також на заході фахівці обговорили інструменти, які необхідні для адаптування національних нормативних актів у галузі якості та безпечності харчових продуктів до міжнародних вимог. Крім того, іноземні колеги визнали, що діяльність вітчизняної Держветфітослужби відповідає як положенням Світової організації торгівлі, так і вимогам Євросоюзу. У Ташкенті відбувся міжнародний семінар «Застосування міжнародних та регіональних стандартів для забезпечення фітосанітарної безпеки міжнародної торгівлі насіннєвим та садівним матеріалом». У заході, організованому Європейською та Середземноморською організацією з карантину та захисту рослин та продовольчою сільськогосподарською організацією ООН, взяли участь експерти із 19 країн. Україну на семінарі представляв завідувач відділу внутрішнього карантину Укрголовдержкарантину Вадим Чайковський.
На даному семінарі прийнято рішення стосовно визнання того, що міжнародні стандарти з фітосанітарних заходів, а саме регіональні стандарти Європейської організації з карантину та захисту рослин, широко застосовуються в країнах-членах. Прийнято також рішення щодо ініціативи і надання, можна сказати, завдання Європейської організації з карантину та захисту рослин щодо розробки нових стандартів по відношенню до садивного та насіннєвого матеріалу, а саме переміщення, вирощування і безпосередньо обробки.
Обмін досвідом, який відбувся в Ташкенті, він зачіпає іншу сторону оцього ланцюжку від виробленого насіння до посіяного насіння, а саме контроль за шкодочинними організмами. Тобто вся ця комплекс цих заходів, сортова сертифікація, лабораторні аналізи, зараз це будуть спільні стандарти по карантинному контролю для країн, які будуть приєднані до цієї схеми. Воно просто полегшує рух насіння через кордони.
24 травня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк зустрівся із президентом Американської торговельної палати в Україні Хорхе Зуковські та представниками вітчизняного аграрного бізнесу. Сторони обговорили питання розвитку сільського господарства України та оптимізації українського законодавства до світових вимог. Окрім того, на зустрічі мова йшла і про сертифікацію зернових складів.
У підсумку домовилися, що Україна спростить цю систему та збільшить термін дії сертифікату.
Ну, ці зустрічі вже проходять традиційно із такою, знаєте, закономірною стабільністю. Я задоволений, що у нас є певна співпраця і активна з Американською торговельною палатою. Чому? Тому що ми обговорюємо динаміку розвитку аграрного сектору. Це перше. По-друге, адаптація аграрного сектору до європейського ринку і світового ринку. Це для нас дуже важливо, тому що ми країна є аграрна і країна, яка зорієнтована на експортний потенціал щодо аграрної продукції.
Найстаріша винотека України «Магарач», яка містить майже 22 тисячі пляшок виробництва із 1830 року, у небезпеці. Приміщення, де зберігається колекція, в аварійному стані. Чисельність персоналу, який знаходиться на території заводу, знижена до мінімуму. Винотека опинилася у небезпеці через те, що завод знаходиться на сейсмічно небезпечній ділянці з імовірністю зсувів. Про це свідчать результати обстежень агрофірми «Магарач» фахівцями протизсувного управління Криму та Державного архітектурно-будівельного бюро. Працівники заводу кажуть, що попереднє керівництво довело підприємство до аварійного стану. Нагадаю, минулого року завод очолив новий директор Анатолій Зотов.
После ухода инвесторов, так называемых, ну, я бы их не назвал инвесторами, вот, хозяйство находится в достаточно плачевном ситуации. И мы сейчас принимаем все меры для того, чтобы запустить эту работу, как говорится, но для этого нужно время.
Новий директор, усвідомлюючи неправомірність дій попереднього керівництва і необхідність повернення марки, ініціював судові розгляди. Ми виграли всі суди: Господарський суд в Києві, апеляційний суд і касаційний суд. І на сьогоднішній день торгова марка «Магарач» повернута у власність держави.
На сьогодні експериментальну базу інституту та винотеку перевозять з аварійних приміщень до безпечної ділянки в Лівадії. Кількість робітників, що залишилися на території аварійного заводу, знижена, а фахівці стверджують, що будівля заводу експлуатації не підлягає, тому територія підприємства «Магарач» наразі лише охороняється. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок. І далі традиційне медіаполе.
Журнал «М'ясний бізнес» відповідає на основні питання, які турбують зараз виробників м'ясо-ковбасної продукції. Які види продуктів тепер не підлягають обов'язковій сертифікації, які зміни готуються до технічного регламенту на маркування, чи потрібно тепер узгоджувати асортиментний перелік м'ясної продукції із санітарною службою? Про це і більше читайте у «М'ясному бізнесі». Продукти та інгредієнти відслідковують шлях кооператорів до супермаркетів. Про труднощі зі створення кооперативів, приклади успішної самоорганізації, конкуренцію з великими агрохолдингами і умовами, в яких зможе вижити український кооператор, читайте на сторінках видання. Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» готує читача до епохальної події для сільгоспвиробників України. 6 червня на Чиказькій біржі розпочинаються торги ф'ючерсними контрактами на причорноморську пшеницю. Видання публікує вимоги до продавця пшениці, особливості ф'ючерсної торгівлі причорноморською пшеницею, фізичне відвантаження й оплату. Передплатний індекс журналу 74348. Журнал «Organic.ua» повідомляє, що з 1 червня, відповідно до укладеної у лютому угоди, органічні продукти з ЄС чи США можуть безперешкодно продаватись як органічні на територіях обох регіонів. Підписана угода поєднує органічних фермерів та компанії по обидва боки Атлантики, надаючи їм широкий спектр нових можливостей. Про велику перемогу для американської економіки читайте на сторінках Organic.ua.
На цьому все. Наступний агроконтроль дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.